Чоловік і жінка поранені внаслідок ворожої атаки по Запоріжжю. Впродовж доби окупанти понад 400 разів били по населених пунктах області. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворог завдав авіаційний удар по Темирівці, гатив із артилерії та реактивних систем залпового вогню, запускав безпілотники. Надійшло зо три десятки повідомлень про руйнування житла та об'єктів інфраструктури.
Зараз з нами на зв'язку Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, добрий ранок.
Да, вітаю вас.
Наскільки складною виявилася попередня доба? Що ви можете сказати по оперативній ситуації унаслідок обстрілів, ворожих обстрілів по території Запорізької області?
Найскладніше це те, що ворог вчора з 19-ї почав запускати по безпосередньо обласному центру шахіди. І декілька з них пошкодили як цивільну інфраструктуру, так і виробничу інфраструктуру. Один з шахедів впав просто поруч із житловим будинком, викликав пожежу, були вибиті вікна, і комунальники одразу почали лагодити житлові будинки, вставляти, забивати вікна. Другий впав поблизу енергетичної інфраструктури одного з виробництв, пошкодивши енергетичну інфраструктуру і поранивши двох людей, які наразі доставлені в лікарню, і там їм надається медична допомога. А це що стосується безпосередньо міста Запоріжжя. Також <clears throat> ворог 412 разів бив вчора по території Запорізької області з різних засобів. Здебільшого то були FPV-дрони, на другому місці то була артилерія. Зруйнував чергово більш ніж 20 об'єктів житлової інфраструктури, здебільшого то у прифронтових населених пунктів. Тож ситуація продовжує залишатись складною, і ворог, використовуючи будь-яку можливість придатних погодних умов, нарощує кількість ударів по території Запорізької області.
Пане Іване, напередодні до Запоріжжя вперше завітала делегація ООН. Ви можете детальніше розказати, яка реакція була, зокрема, на жорстоку атаку по місту 8 січня, і чи були представники ООН на місці цих влучань?
Саме на цьому місці влучань представники ООН не були. Вони були на інших місцях влучань, де було пошкоджено інфраструктура, а найголовніше вбиті наші мешканці. Це Том Флетчер, заступник місії ООН, секретаря ООН з гуманітарних питань, відвідав саме ту клініку, яка була після ворожого враження повністю зруйнована, де загинули наші мешканці, і велика кількість була поранених. Також <clears throat> на зустрічі з представниками ООН ми обговорили гуманітарну ситуацію на території Запорізької області, важливості незупинення гуманітарної допомоги для мешканців прифронтових регіонів І звернули увагу на те, що нам потрібно розбити гуманітарну допомогу на декілька кластерів. Є мешканці, які живуть у прифронтових містах, і в них одні потреби – це і допомога в проходженні зими, тому що там відсутнє опалення, газопостачання та теплопостачання, <clears throat> як і електрика. Друга категорія – це мешканці здебільшого прифронтового міста Запоріжжя. А третя – це наші переселенці, яких 200 тисяч знаходиться на території Запорізької області і мільйони знаходяться на території нашої держави. Тож саме ці три категорії з боку допомоги гуманітарної ми вчора обговорювали з високим представництвом ООН, яке приїхало <clears throat> в нашу державу. Дуже сподіваюся, що після нашої зустрічі пріоритети будуть трохи підкориговані і кількість тої допомоги, яку отримує сьогодні наша держава і наша область, буде точно збільшена.
Пане Іване, а хто першими із цих трьох категорій зможе отримати цю гуманітарну допомогу і, скажімо, чи є якісь терміни по отриманню фізично?
На сьогоднішній день здебільшого перша і друга категорія отримують допомогу від наших міжнародних партнерів. Але ми постійно чуємо про те, що кількість допомоги буде зменшуватися і з часом її не буде загалом. Тож основна наша місія, на яку ми зараз працюємо, то те сфокусувати увагу партнерів про те, що життя на території Запорізької області легше не стало, і тож допомагати нашим мешканцям точно потрібно. Що стосується переселенцям, то для нас пріоритетом номер один, як і під час візиту президента і прем'єр-міністра на території Запорізької області, обговорювалось питання щодо надання житла для всіх тимчасових переселенців. І сьогодні це питання, дякуючи нашій центральній владі, вирішується на високому рівні в нашій державі, але це також обов'язок і наших міжнародних партнерів. Саме тому ми і звертали увагу міжнародних партнерів на те, що ми маємо сфокусувати увагу і допомогти переселенцям отримати житло.
Пане Іване, враховуючи такі жорстокі щоденні обстріли росіян міста, яка зараз в Запоріжжі ситуація з укриттями? І головне, наскільки люди дотримуються правил безпеки і опускаються в укриття під час повітряної тривоги?
Приблизно 310 протирадіаційних укриттів, приблизно 1100 найпростіших укриттів на території Запорізької області є зареєстрованих. Відповідаючи на запитання, чи цього достатньо, точно недостатньо. Ми щомісяця нарощуємо кількість укриттів, які є придатними на території Запорізької області. А також днями ми почнемо збільшувати ще одну категорію укриттів – це наземні зовнішні укриття для мешканців Запорізької області. Відповідаючи на запитання, чи мешканці спускаються в укриття, то, звичайно, далеко не всі і, звичайно, не всі часто реагують на повітряні тривоги. Це Здебільшого з тієї причини, що 5 годин на добу звучить повітряна тривога в місті Запоріжжя, і, звичайно, реагувати на кожну повітряну тривогу надскладно, і ти просто будеш витрачати весь свій робочий день. Але ж, з іншого боку, сьогодні завдяки моніторинговим каналам є можливість чітко оцінювати загрозу. І коли летять каби, коли летять ракети, то, звичайно, ми звертаємось і будемо звертатись до наших мешканців використовувати укриття, які є доступними абсолютно в кожному районі міста Запоріжжя. Також слід зазначити, що регулярно точково проводиться робота. Якщо до нас є звернення про те, що закрити те чи інше укриття, то ми проводимо роботу, в тому числі з правоохоронними органами, для того, щоб укриття були відкриті і доступні для всіх мешканців під час повітряної тривоги.
Найскладніше мешканцям прифронтових населених пунктів, і в контексті цього, от нещодавно в Приморському росіяни направили дрон у автомобілі з цивільними. Так, 5 цивільних було в автомобілі, одна жінка загинула. На Херсонщині, ось, скажімо, от таке полювання дронами за цивільними – це така щоденна практика, яку застосовують росіяни, та така тактика. Чи можна говорити, що ця тактика зараз, цю тактику вони переносять і на територію Запоріжжя?
На жаль, вона вже є сталою тактикою, коли ворог FPV-дронами полює за нашими цивільними. Щотижня, на жаль, ми фіксуємо про те, що або автівку ДСНС, яка підвозить воду до прифронтових населених пунктів, або просто автівка, яка розвозить хліб по прифронтовим населеним пунктам, або автівка, яка їде з 5 місцевими мешканцями, зовсім непримітна автівка, але ворог її атакує. Для того, щоб посіяти паніку на прифронтових територіях. Це єдина мета, яку переслідує ворог, і, на жаль, <clears throat> він часто досягає своєї мети. І за останній тиждень з прифронтових населених пунктів з Степногірська силами національної поліції було евакуйовано 10 наших мешканців. Тож, звичайно, ми закликаємо наших мешканців виїхати з прифронтових населених пунктів, тому що це надвелика небезпека.
Дякуємо вам за озвучену інформацію. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами наживо.